Коли закінчиться стихія? Що не дає спокійно жити? Утримує лише надія. Її не можна потопити. У океані льодовитому, На гребені блакитних хвиль, Пливемо у човні підбитому, Крізь цей шалений буревій. Стихія б'є наше вітрило. Почулося якесь виття і не дає покою злива. Ми ніби в стані забуття. І видно, як бридкі потвори несуть загрозу в глибині. Хвилюється бурхливе море, шепоче: "Ви приречені". Всіх неможливо залякати. Відіб'ємо чортів морських. Ми здатні щастя відшукати подалі від стихійних лих.